Так, всім доброго ранку. Хочу показати для вас нові речі на продаж, які знайдені з металобрухту. Дивіться, знайшов райбера ось такі. Ціна за них, за ось цей весь комплект без оцієї, буде 650 гривень. Ось ця буде в нас 120 гривень. На 18. Тут є різні. Від самої меншої це на 9. І десь сама найбільша, десь я тут дивився, 30, 35 вроді би. Ось така. Далі йдемо, що у нас є. Цей у нас буде 35 з замірами. Цей у нас 10, цей у нас 15. Цей у нас буде 250. Повністю він в робочому стані. Все працює, все вертиться, все крутиться. Смазки додавить і все, і буде працювати. Засов у нас буде 150 гривень. Ось такий грамезний, цей 10 гривень. Це сапожника така, як гірка, другими словами. Ну, цікаво. Ціна 50 гривень. Сегментний ключ 100 на 110, ціна його 80 гривень. Цей 45 на 53, ціна 45 гривень. Стойка ось така 35 гривень. Далі хочу показати мотор з такою ось характеристикою. Повинен працювати. Все вертиться, все крутиться. Ціна його 480 гривень. Головки 50 у нас буде 100 гривень, 42 ось така буде у нас 80 гривень. Болтиків ось така купа міленьких, десь двоєчка, троєчка, не знаю. Може, чуть більше, мені кажеться, завжди і якесь мале дуже сильно, хоча воно може і тройка бути, і четверка. Тому треба переміряти буде. Ну, кому буде цікаво, без питань я зателефоную або ж напише якраз на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому углу, для того, щоб можна було запитати. Ціна його 250. Телефонувати, якщо дійсно потрібно. Стаместки. Дивіться, стаместок дуже багато. Можна все разом купити, а можна купити по роздріб. Ціна 45, ціна 50, ціна 50, ціна 35, 20, 35. Ось ця в нас буде 40. Ось ця в нас буде 35, оця в нас буде 25. Різець у нас буде ось такий з державкою 20-ю. Ціна 200 гривень. З такою державкою у нас буде 150. Так, ручка у нас буде на відро. Вона як нержавійка. Тут ручка чого тільки стоїть. Ціна 45 гривень. Викрутка. Ціна 70 гривень. Є ось такі прилади. Один 45 гривень. І другий 45 гривень. Для фото. Кому цікаво, може звернутися, я йому покажу більш детально. Ленінград і ще якийсь. Ключ 13 або 14, ціна 45 гривень. Ключ під квадрат. З одної сторони квадрат, з другої сторони ось так він вигнутий. Ціна 80 гривень. Далі є різці. Ось така ось кількість відтогнуті. В общем, різні тут є. Маленькі, відрізні. В общем, ось така купа. Ціна за них буде 700 гривень. За оці всі різці. Кому цікаво, пишемо, не стісняємось, йдемо далі. Так, передвинув чуть-чуть для того, щоб можна було показати. Дивіться, є заготовки з пили. Ось такі. Ці в нас будуть по 20, ці в нас будуть по 30, розмір 300, цей в нас буде 35. Для ножів. Кому хочеться ножи там поробити, ось вам ціла купа. Ці заготовки у нас будуть 20 гривень. Також. Це у нас 5 гривень. Топори. Цей у нас ціленький, гарненький, але з забитою цією ціна 230 гривень. Цей у нас тріснутий, побувавший де-не-де. Ціна 150 гривень. Цей у нас 130 гривень. Цей у нас 110. Цей у нас буде 80. І цей у нас буде 30. Ключ 46 на 50 у нас буде 100 гривень в такому стані. Почухав я якраз цей 50 гривень буде коштувати, і він ваш.
Так, є ось така купа леркотримачів в кількості 5 штук. І мечикотримач сюди недороблений такий. Ціна їх буде 550 гривень. Далі є струбцина. Ось така зроблена з двох струбцин, щоб, ну, типу, як зажимати на столі. Ціна 200 гривень. І буде ваша. Ось ця річ цікава. 230 гривень. Також буде ваша. Із столярного станка. Ця річ буде коштувати 55 гривень. Ці в нас будуть по 70. Це 3 четвертих. І 1 дюйм. Ну, більш-менш зубці деяких немає, сразу кажу, вживана. Ціна 80 гривень. Заварено. Сйомник з такого ось зроблений. Ціна 90 гривень. І наостанок ці буси, <laughs> можна так сказати, 40 гривень, і вони будуть ваші. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або хто хоче щось купити, забув за ці яких пружини. Звертаємось на Viber і пишемо, присилаємо фото для того, щоб розуміти, про що саме ви маєте на увазі. Пружина 100 гривень, ця 80. Ця струбцина грамезна в нас буде 100 гривень, ця в нас буде 90 гривень. І ось ця у нас буде 80 гривень. Ну і цей буде 45 сйомник. Тепер точно все. Кому сподобались мої знахідки, може поставити мені лайк, прокоментувати відео, зробити репост другу, брату, кому свату, як завжди, кому не тяжко. І дивитися далі. Далі буде цікавіше. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба.